Почути вірші та прозу письменників, яких знищив тоталітарний сталінський режим у двадцятих-тридцятих роках ХХ століття. В Івано-Франківську відбувся мистецький перформанс «Розстріляне відродження. Голоси крізь час». Співорганізатор заходу, актор Олексій Гнатковський каже, цих людей в Україні мало хто знає, тому важливо про них говорити.
Ця тема фактично є табуйована дотепер, але е, чому вона так табуйована? Тому що ну, буквально вони домоглися свого, вони знищили нашу інтелігенцію, весь прошарок, який був в двадцятих-тридцятих роках, е, винищили всіх фактично під корінь. Тобто таким чином зруйнувавши або намагаючись зруйнувати українську культуру. І тепер дивися, що ми маємо в наслідку. В наслідку маємо те, про що, що з голів українських дуже важко викинути. Тобто оце таке, знаєш, пієтет до російської культури.
Нині історія повторюється, і наше завдання, наголошує актор, завершити цю циклічність та повернути собі своє.
Що українська культура, вона потрібна зараз всім, не тільки митцям, та, я як, наприклад, там театрал-актор, але всім нам. І тому я взяв людей, які не пов'язані з мистецтвом, для того, щоб, власне, отакий зробити симбіоз, так, такий місточок для, для цього.
Відтак долучилась до перформансу й Наталія Джулай. Дівчина читала поезії Майка Юганса.
Вона мені дуже близька, тому що там і про якісь внутрішні пошуки людини, і про сильну особистість, сильну людину, яка йде вперед і не боїться ніяких перепон. Вона впевнена у собі і у майбутньому. І головне, що робить вона це заради України.
Почути лірику маловідомих для загалу поетів зібрались як дорослі, так і діти.
Це поети, письменники, які розстріляла радянська влада.
Так, це я не можу сказати, що ми повністю знайомі з творчістю цих людей, так? Але принаймні частково знаємо, що ці люди просто за те, що не писали, не прославляли радянську владу, а писали про те, що хотіли, понесли такий страшний вирок, так? Ну, наскільки я знаю, то до тридцять сьомого, в тридцять сьомому році, до двадцятиріччя е, жовтневої революції, радянська влада зробила собі такий подарунок, як знищила нашу еліту, нашу культуру. Я думаю, що такі заходи – це в першу чергу вшанування їхньої пам'яті, так якби. Ну і мусимо доносити до молодого покоління такі е, моменти нашої історії.
Найперше, познайомити донечку з епохою Відродження в більш такій не лише книжковій формі. Це досить цікаво і потрібно підтримувати будь-які такі проекти.
Зібрані під час заходу кошти організатори передадуть на потреби Збройних сил України. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».